Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Відео сьогодні буде моє, можна так сказати, що при свічках. Як бачите, електрики нема. Щойно зібралася знімати відео і тут відключили. Ну що ж, передаю привіт довбаним москалям. Нехай їм все вертається, що вони нам тут наробили. А ми будемо працювати. Ніщо не заважає нам порізати квітконоси навіть при штучному освітленні. Отже, в минулому відео я пересадила одну зі своїх орхідей, терміново пересадила. Хто пропустив, поверніться назад і подивіться. І від неї лишилось два квітконоси. Один ось такий невеличкий, старий, ну, обрізок, власне, від старого квітконоса. І один молодий, величезний, ось. Дивіться, навіть не знаю, як вам його показати так. Отаке от. Метрова палка. І оскільки мій попередній експеримент з квітконосами завершився невдачею, теж, хто хоче, може подивитися, перейшовши по посиланню внизу в описі, або в правому верхньому куточку, я також залишу. Звільнилась тара від того експеримента, то нічого нам не мішає з вами зараз розпочати черговий експеримент. Знову це квітконоси від хворої орхідеї, як і попередні, але виглядають вони значно презентабельніше, тому я думаю, що, можливо, щось і вийде. Як викидати, то краще спробувати. Отже, покромсаємо зараз на маленькі шматочки оцей от величезний квітконос. Все завернемо в живий мох сфагнум, поставимо в ось цей стаканчик і будемо чекати дива. Поїхали працювати. Так, ну що, тут у нас трішки треба підрізати його. Так, мабуть, ближче. Я не знаю, чи буде воно якось фокусуватись, чи не буде. Трішечки підрізаю. Нам потрібна ось одна брунька, друга, третя. Ось третя брунька. Над нею зрізаю. Ось отак, над третьою брунькою. Сподіваюсь, що влізе. А ну, почекайте. Зараз поміряємо. Так, раз, третя брунька, аж хто зна де. Ні, мабуть, буду таки зрізати над другою. Ось отут. Дві бруньки лишаю. Раз. Далі. Підмірюємо. Ще раз. 1, 2. Тут можна третю бруньку лишити. Так, ще раз.
Ось так ще раз. Я не бачу, що я знімаю. Тому дивіться там. Ну, процес розрізання квітконосу, думаю, то не дивина ні для кого. Так. Чекайте, ось так. Три в нас отам буде. Ось отак от. Хоп. І ще лишається ось такий от хвістик з кінчиком зеленим. Я його теж залишу. Отже, вийшло у нас 4 шматки. Беру пакет з мохом сфагнумом. Ось, новий дістаю з холодильника. Один я вже використала, це другий. І ще в мене є живий сфагнум, який росте в контейнері. Отже, набираю з цього, вибачайте, що трішки буде воно шуміти. Набираю мох, дивіться. Бачите, який прекрасний живий мох. Він так і лишився живим. Гляньте, які верхівочки. Хоч зараз висаджую. Набираю звідси живого моху. Він ще, правда, холодний. Ну, то таке. Може, треба було його залишити. Знаєте, що я зроблю? Я його зараз теплою водичкою намочу, щоб він не був холодний. Бо щось мені здається, що квітконосам то буде не дуже добре. Секунду. Ось, замочила я його в ледь тепленькій водичці, він тепер ледь-ледь-ледь тепленький. Я думаю, це буде значно краще. Ну і що, беремо. <clears throat> Беремо квітконоси, обгортаємо низ мохом, віджимаємо, звісно ж, від нього воду. Обгортаємо, ну і туди, в стакан. Проводимо ту ж процедуру, яку вже проводили минулого разу. Тільки що минулого разу у нас нічого не вдалося. Ну, минулого разу у нас були квітконоси від орхідеї, яка дуже хвора. Я про це вже розповідала у відео, де показувала невдачу. Ну, то таке. Знаєте, я від того не страждаю, що щось не вийшло. Не вийшло, то й не вийшло. А цей раз вийде. О, такий великий намотала.
Гніздо таке от велике. І ставимо його в стакан разом з квітконосами. Так, розпрямляємо трішечки, утрамбовуємо. Хоба. Ось все, бачите? Так от. Все. Ще я напишу бірочку, на якій поставлю сьогоднішню дату, назву орхідеї, від якої ці квітконоси. І, власне, все. Ось цієї, мабуть, трішечки водички тепленької сюди капну. Геть капельку, щоб мох лишався вологим. Все, закриваємо. І розпочинаємо новий експеримент. Буде експеримент номер 3, друга спроба. Ось так. Коротше кажучи, побажаємо успіхів в цьому ділі. Мені, ну і вам. Ви тримаєте кулачки за мене, і отже все вийде. На цьому, друзі, буду з вами прощатись. Як бачите, умови екстремальні, але нам, орхоманам і орхолюбам, ніщо не на заваді. Тому бажаю вам натхнення, бажаю не впадати у відчай. Кляті сусіди москалі нас не зламають. Можемо знімати відео навіть за відсутності електрики. Нічого. Відільються кішці мишкіні сльози, як то кажуть. Всім удачі, всім мирного неба. Віримо в наші Збройні сили, наближаємо нашу перемогу і бажаємо всіляких гараздів нашим сусідам, клятим москалям. Всім па-па!